Урок коштує 700 гривень. Та ви збожеволіли, так скажете ви мені. А тепер подивімося, що відбувається на дешевих уроках. 50 плюс людей, і це просто вебінар, де вчитель читає лекцію. Увага, відповідно, втрачається уже через 5 хвилин. І ваша дитина одна з багатьох. Жодного індивідуального підходу. І як результат, 2 роки підготовки і немає прохідного балу з математики. А тепер подумайте, репетитор – це теж людина. Якщо урок коштує 250 гривень, то репетитор має проводити від 6 уроків на день. Чи зможе такий репетитор чи репетиторка якісно перевірити домашнє завдання, підготуватися до уроку, враховуючи реальний рівень знань, а ще й навчатися самому? Очевидно, що ні. Тому вибір простий: персоналізоване навчання чи безрезультатний потік. А вам що ближче?